Мої вітання! Я Ірина Матійків, презентую нове видання посібника «Тренерська майстерність. Теорія і практика». Цей посібник для тренерів соціально-психологічних тренінгів, коучів, практичних психологів, соціальних педагогів, студентів, а також всіх, хто хочуть спілкуватися з людьми, стати тренерами і отримати додатковий дохід. У цьому посібнику 300 інструментів і тільки корисний, цікавий, новий, вишуканий контент. Тут є і тренінгові методи та інструменти. Понад 170 тренінгових вправ, які ви можете проводити для учасників. Різні чек-листи для самопізнання. Зміст посібника охоплює такі розділи. Перший розділ присвячений методиці проведення тренінгу. У ньому розповідається, які є взагалі види тренінгів, з чого складається тренінг, його композиція, які елементи є обов'язковими на тренінгу, пропонуються вправи, наводиться широкий спектр методів та інструментів роботи на тренінгу, форми організації. У другому розділі розповідається про застосування тренінгових методів та вправ. У ньому наведено 170 вправ. Це вправи до вступної частини тренінгу, до основної частини тренінгу і до завершальної частини тренінгу. Третій розділ – це про тренера, про його індивідуальний стиль та бренд. Четвертий розділ – це є практикум для тренерів. Яким мені бути, щоб бути результативним у своїй роботі? І тут йдеться про управління собою, про самомотивацію, про мову. П'ятий розділ про особливості навчання дорослих. А це базова композиція тренінгу, який складається з вступної частини, основної і завершальної. І до кожної частини у посібнику є вправи. Наприклад, до вступної частини тренінга такі вправи. Вправи для знайомства, вправи для планування результатів тренінгу і погодження домовленостей. До основної частини Більше вправ. Тут наводяться діагностичні вправи, вправи на осмислення та активне засвоєння теоретичного матеріалу і вправи такі практичні для вдосконалення конкретних якостей, стратегії мислення, компетенцій та набуття досвіду. Приклади вправ. Домовленості в картинках. В посібнику кожна вправа описана таким чином. Сформульована мета, запропонований метод, описана вправа, чітко, конкретно, лаконічно, коротко, по суті, і наведені питання для обговорення з групою. Це також приклад вправ дерево запланованих результатів. І так само, як до першої вправи, в посібнику чітко розписано, як проводиться вправа, які питання тренер ставить учасникам. В основній частині проводиться часто таке коротеньке діагностування або експрес-самооцінка компетенцій, на розвиток яких спрямований тренінг. Наприклад, така вправа, як драбина компетентності або сходинки успіху. Тренер малює на аркуші паперу драбинку компетентності чи сходинки успіху і пропонує учасникам самих себе оцінити за 10-бальною шкалою. Після цього відбувається обговорення. А зараз відео вправа, яка називається «Тарілка з водою». Вона застосовується для тренінгів з командоутворення, мотивації, розвитку творчості, управління персоналом. Запрошую до перегляду. Я буду передавати.
Я приготувалася якусь торбу, та
Да? Так, я розумію. Так, ви готові? Добре. Закрили чесно очі.
Підглядати можна?
Казати можна?
Мовчки.
А як знати? А що далі з тим робити? Передавати іншому, так?
Так, цей банячок з водою має до мене повернутися.
Я шукаю, чи там збираю. Чекай, вже щось ти.
Чекайте, не спіши.
Yes! Відкривайте очі. Молодці! Супер, передали. Водичка не розлилася. Все супер. Запрошую вас на свій сайт, там, де представлені мої розробки, методичні посібники і різні освітні товари і послуги для психологів, психотерапевтів, тренерів, коучів. Всі освітні товари дають змогу фахівцям вдосконалювати свої професійні компетенції, надавати більш результативні послуги, підтримку, віру і ресурс тим, хто його потребує у складний для України час. Ці авторські напрацювання у рази полегшують роботу не лише початківців, а і досвідчених фахівців. При менших зусиллях кращі результати. Дякую вам за увагу!